Niente. Una carezza non costa niente. Я їду. Знову стала пізно. Дев'ята година. Дорогенькі мої, дев'ята година. І я завжди мрію на сьому приїхати до, на море. Ма ніяк не можу на сьому приїхати. Я живу тут десять хвилин, десять хвилин, десять хвилин і десять кілометрів від моря. Така дорога широка. У нас тут до моря є три дороги різних. Я їду ось цією, скажімо, самою найкрасивішою. Отакий вхід. Це називається Dolce Vita. Е, трошки інакше, тут басейн є. Чую, вже музика є. Такі от паркеджо, ігри для дітей. І по-сучасному. Свіжі, горячі парують. Ой, скільки скяче, мама мія. Яка хочете. шість євро Мачедонія, фрутта. Наповнені ось такі. І така панорама ось тут. Buongiorno. Ora vengo, vengo, vengo a prendere caffè, un attimo. І тут басейн є, зараз я вам покажу. Тут я була кілька років назад, оце моє причандалля тут лишила. Я йду на вільний пляж. Так, тут басейн є з тими всіма ліжаками. Е, море п'ять метрів від моря, люди ще йдуть і лягають в такі, як вам сказати, в таку воду з хлоркою. І тут ще для дітей малесеньких є. Вау, як гарно. Для дітей ще є. Гарно, широко тут. Малесенькі діти, такі, ви знаєте, до, до двох років. Гарно, широко, уютно і називається Белла Віта. Дольче Віта, вибачте. Ось така. Така тут чистота. Я тут на морі, як ви знаєте, вчора зробила підсокері. Ви мені написали, що вони калорійні. Вони калорійні, це дійсно, але залежно, що ви їсте кожен день. Як я знала, що я буду робити підсокері, я вже на сніданок не їла так багато, і особливо на вечір ми не їли дуже сильно багато.
Ті піцокері я вам буду завжди показувати кожен раз. І, і дуже багато раз. Отаке в нас дають завжди цукру, бери скільки хочеш. Можеш три, можеш чотири, і можеш брати навіть в кишеню не можна брати, то ніхто не бере. Ніхто не бере в кишеню, бо це не то, що у нас цукру такий, от пів кілограма такого цукру в таких, тих, як вони називаються, в, в таких квадратних коробочках, <laughs> як вони, буста, буста, як називається буста. Вони в нас коштують один євро п'ятдесят, але мені подобається брати ось такий цукор, бачите, він такий просто, мені трубочка ося подобається. Не цукор, а трубочка і форма цього, ці, цього цукру. Я кафе п'ю без цукру, завжди без цукру. І це от ті піцокери, що я зробила, воно дуже-дуже вони смачні. Ви попробуйте, ви подумайте тільки, що, що там нічого пережареного нема, там дається свіже розтоплене масло, і там подається так само якісні сири. Якісні сири.
Questo posso portare via?
No, è mio, mio. È mio.
Ma perché avete lasciato? <laughs>
No, è mio, che è uguale.
Ok.
E perché? Che, che problema c'è?
Lei può usare mio, può usare anche lui. Lei è moldavo, ucraino.
È, è mio lettino, com'è?
Sì. Ti devo, ti devo affittare venti euro al giorno.
Che... Eh, è mio. Ti da dove vieni?
Io Ucraina.
Ho capito. Слава Україні.
Волинська, героям слава, Волинська область.
Ага. Ви звідки?
Волинська.
Іди сюди, іди сюди тут до мене. Іди сюди. О, з України хлопця зустріли, Волинська область, як гарно.
Добрий день, а ви звідки?
Я зі Львова.
Зі Львова. Ну, дев'яносто кілометрів від мене.
Ага.
дев'яносто.
Скільки ти тут в Італії вже?
Ну, п'ятнадцять. п'ятнадцять років, да.
п'ятнадцять років вже. Ага.
Да.
Подобається Італія?
Ну, подобається.
Як приїхав сюди?
Як приїхав? Ви...
Сядь, розкажи тобі на хвилинку, розкажи на, на мій канал YouTube, це канал.
Та нема часу, ви... Давайте я пізніше вам розкажу. Ви якщо залишитесь, потім поговоримо.
Ага, да. Ти тут, ти тут живеш, тут прямо, ну, і працюєш.
Останні вісім років я їздив в Україну. У мене робота сезонна.
А, ага.
Зараз під час війни мушу залишатися тут.
Ага, молодець. Ти тут завжди працюєш, зробиш мені інтерв'ю десь колись, добре?
Добре, зроблю обов'язково.
Для українців.
Потім запишете мій номер, і це поговоримо.
Як звати вас?
Василь.
Василь?
Василь.
Кожен день тут працюєш?
Да.
А, ну добре, то я тебе знайду, колись тут прийду.
Все?
Я йду зараз на вільний пляж туди з моєю, з моїм.
До... Добре, потім поговоримо. Якщо ви, якщо, якщо ви блогер, то потім поговоримо.
Поговоримо. Поговоримо, молодець. Василь, дякую, дякую, Василь. Василь захотів зі мною поговорити. Бачите, як гарно. Українець пізнав, гарний, високий хлопець. Шуткує, зачепив мене, каже, що це за ліжко? Каже, можу я його. Що він хотів, я не знаю, здати в той. Здати в... Коротше, ви зрозуміли, здати в афіто. Афіто, як називається по-італійськи? Ну, двадцять євро взяти і комусь дати це моє ліжко.
Dolce Vita, è bello, molto bello questo caffè e soprattutto un bagno molto elegante. Це означає такий, знаєте, на березі моря дуже вишуканий е, стиль такий. Тут дійсно вишукуваний, тому що і басейн є, і так все відкрито, і так гарно, і, і чисто, ну, чисто, само собою, у нас тут всюди чисто. Ну, коротше, мінімаль, так, знаєте, все, що має бути, і воно дуже гарно виглядає. Dolce Vita con caffè Італії. З вами Анна зі Львова. Це не море, це казка. Сьогодні казка. Яка краса, мама мія. Ви тільки гляньте. Море не дихає. <laughs> Море не дихає. Це пів десятої зранку. Ще дуже людей мало є. Там група дітей приїхала. Тут діти завжди. Тут так якби м, колись, ну, не піонерський табір, колись був піонерський табір, це так просто дітей на тиждень мама платить, на тиждень їх кожен день возять і додому привозять. Тут щось вони їдять на обід. І так у них е, цілий тиждень проходить. Це дорого, це досить дорого. Я не знаю, триста-чотириста євро на тиждень, щоб їх возили туди-сюди. Дівчинка щось збирає. Я раз хотіла по- теж позбирати, але воно таке все відкрите. Ви, гл- ви гляньте. Ракушки всі відкриті. Вау. Яка краса. Зранку завжди море ось таке. Таке спокійне і таке красиве. Це просто як в таке море не зайти. Воно вже таке тепле-тепле, просто тепле, ніякого, ніякого холоду не чується, як заходиться в море. У нас тепер море двадцять шість градусів з половиною. Щоб взяти ось таку парасольку з такими двома ліжками, мінімум-мінімум у нас тут в Тоскані двадцять євро. Зараз не знаю, чи в, чи в лип, вже, вже серпень майже починається, м, двадцять два двадцять п'ять. Особливо дорожче субота-неділя завжди дорожче. Дивіться, яка х-, яка хвиля. Вау! О! І дно видно.
Субота, неділя дорожче. Е, і тридцять, залежно в якому ряді ви е, хочете. Але мені дуже-дуже повезло, тому що я тут біля моря. У мене така сама розкладушка, як ось вони мають в тих центрах. Центра, центру бальнеаре. <laughs> Центру. Я не вмію говорити ні по-українськи, е, і по-італійськи так само не вмію говорити. Е, по-італійськи трошки більше, але ось, наприклад, як називається оце стабіліменто банільяре, я не знаю, <laughs> тому що я в Україні ніколи-ніколи на море не, не їздила. Ви можете собі представити. Я вийшла, як мені було, е, вийшла заміж, <laughs> як мені ще двадцять років не було. І до двадцять років мене мої батьки не хотіли пускати на море, бо казали, як вийдеш заміж, ти поїдеш з коліжа, ти поїдеш з чоловіком. А з подружкою мене не хотіли пускати. І через це я на морі ніколи-ніколи не була. І я як приїхала в Італію, мені дуже було встидно, що я на морі не була. І мене питалися, яке море у вас? У вас море є, Чорне море у вас є. Я кажу, є, є, у нас море гарне, чорне. І як мене спитали, який пісок у вас на морі? Я навіть здивувалася, що мені таке питання задали. Тому що я навіть ніколи не знала, що пісок на морі буває різний. Буває чорніший, буває біліший, буває жовтіший, буває золотистий, буває менше золотистий. Буває з камінчиками, буває без камінчиків. Я цього просто не знала. Отаке в нас було життя в Радянському Союзі. Ось така панорама, дорогесенькі мої. Зустріла Василя я, земляка, і Василь дуже, мені зразу гарне враження. Він так подав своє гарне враження. Дивлюся, боже, який я зразу впізнала, що це український мужчина. Такий стройний, такий красивий. Просто люди зараз зовсім помінялися. Навіть, я думаю, навіть е, люди просто помінялися. Не такі, як були, молодь інакша, молодь інакша, не така, як колись була в Радянському Союзі. Просто сучасні люди тепер гарні, красиві. Тим більше, що Василь вже п'ятнадцять років в Італії. Він мені дасть інтерв'ю на днях. Я з ним знову зустрінуся. І, і він вам розкаже свою історію. І це дуже цікаво. Кожен має свою історію. Хлопець приїхав п'ятнадцять років назад. п'ятнадцять років назад.
Це ще були такі хороші, ще можна, ще були трошки хороші роки тут в Італії. Зараз роки такі собі. Дуже багато всяких з Африки, дуже багато всяких мусульманів приїхало. Це проблема. Проблема, що мусульмани приїхали, дорогесенькі мої, тому що мусульмани розмножуються. Якщо українець робить одну дитину або дві в Італії, то мусульмани роблять п'ять-шість. І вони розмножуються дуже швидко. У нас тут вже побудували навіть е, оцю церкву мусульманську, як вона називається. Є вона у нас тут є. Я навіть цього не знала, але мені сказали. Ось такі справи. Це панорама для вас. Оу! Bello, bellissimo. Bello, bellissimo. Che favola. Che meraviglia. Che paradiso. Я дуже задоволена, дуже рада, що я приїхала на море, бо я з вечора їду і планую їхати, а зранку не хочу їхати. Ті, що живуть на березі моря, ті, що живуть біля моря, на море не хочуть їхати, <laughs> щоб ви знали. Мріють на море їхати ті, що далеко живуть, а ті, що живуть близько, їм уже це море надоїло. Але кожен раз, коли я приїжджаю сюди, я завжди <laughs> говорю, що да як добре, що я приїхала, як добре, що я себе заставила. І треба просто стиснути зуби і себе заставляти. І себе заставляти їхати. Тому що таке от, таке, такий рай, як ось тут, от така вода, така спокійна, спокійна. І я мрію приїхати сюди на сьому годину ранку, щоб побачити таку красу, щоб нікого не було. І це дуже гарно. Навіть якийсь пароплав, лодка пливе. Це не лодка, це пароплав, як він називається? Ви зрозуміли. Теплоход. Це приватний. Це, це все приватне, бо в нас тут порт є рядом.
Тут, тут, де я в даний час, я по пояс вода. От по пояс. Це який пояс? Вже до груді доходить, бачите? У нас дуже пісок тут, у нас внизу ти ніколи не поба-, не побачиш ніякого ні каменя, ні, ні, ні кусок патика якогось. Нічого ти тут не побачиш. Все дуже натуральне. Пісок. Ніколи я ніякого скла не бачила на бере-, тут, ні, ніколи. Абсолютно. Тут як щось є, то море зразу виносить. Якщо якась пласт-, пластика, або е, пластмаса, або якесь дерево, або кусок якогось, щось таке, море завжди виносить на ве-, на цей. Дивіться. Бачите, видно дно. Meraviglia. Я е, на море приїжджаю заради води. Я йду в воду, я мокну в воді. Мені подобається вода. Якщо я цілий день, то я мінімально два-три рази я йду і по більше, ніж годину я в воді. Просто мокну, інакше не назвеш. Тому що вода дуже багато мінералів має, вона дуже корисна сильно. Масаж робиться е, на п'ятки. Це, якщо хочете, можете е, взяти. Так, напевне, гроші треба платити. Не знаю, скільки, це точно треба платити гроші. І е, так само я, мені подобається повітря. Ну, повітря подобається, не подобається, ти все одно е, дихаєш, і повітря воно дуже-дуже корисне. Для мене море – це повітря і вода. Скоріше всього, вода і повітря. Сонце мене не інтересує. Абсолютно.
І тут так спокійно, так спокійно. І зовсім я ж велику різницю я відчуваю бути на морі і бути на озері. Як ти на морі, ти забуваєш просто за все. За все, за все. Годину і п'ятнадцять хвилин я була в воді. Зараз їм оцей банан. Ситуація біля мене ось така. Сидять люди з дітьми в холодочку. Тут в мене є вода. Сьогодні я взяла таку півтора літри води, такої Тоскани. Тоск-, в Тоскані виробляють, панна називається. І ось цей банан. Вчора ми купили от Чінквіта, це саме най-, най-, найсмачніші. І вони були зі знижкою, тому що зранку він ще був такий нормальний, а вже почорнів мені в сумці. Так вони то взагалі один вісімдесят, вони дорогі, а так ми взяли по одному євро. Але він всередині білий ще. Зараз я його так з'їм гарно. Я банани, м, вже їм їла колись, а вже давно не їла, паузу зробила, тепер треба їсти. То що банани, як я з'їм, я чую, що я поїла. Та якби, знаєте, таке щось калорійне, велике. І воно тримає. Такий великий цей банан. Перші люди вже йдуть додому. Хто ближче, хто хоче тільки бути півдня. Я так само буду сьогодні тільки, е, не знаю, до другої години, не довше. Я після обіду працюю. Як добре, що я поїхала сьогодні на море, як добре, як добре. І все-таки я підтверджую ці слова, що себе треба просто на море заставляти їхати. Мій бутерброд ще є, я ще бутерброд не їла.
Io non lo so, io la ditta ho visto che sono napoletano, fanno tutta roba che vendono all'infuori, c'è quelle cose di Monaco, poi c'è grossa, però sono tutte cassette.
Це ожини точно. А це що це таке є? Написано мертіллі. Написано мертіллі. Ну, невже такі мертіллі, ожини, вони такі мають бути? Не ожини, а як вони називаються, ті, що в лісі? Чорниці. Ну, вони так якби... Я українських черниць сто років вже не бачила, але написано мертіллі. Я з моря. Ще в мене є півгодини часу, і я голодна дуже сильно. Заїхала і купила усі лісові фрукти.
З'їла цілу упаковку. От міртілло. Міртілло це означає, то наші ті з Тоскани, мені здається. І ось так. Написано, що вони руками їх збирали. М, І, і, і вони натуральні, та якби. А оці ожинець, це вже на завтра я купила на сніданок. Вони такі великі-великі. М, Кілограм е, сім вісімдесят. Це маленька упаковка, я тут заплатила дев'яносто дев'ять чентезімів. Ось так. сім вісімдесят оці, а ці е, коштують м, е, одинадцять, одинадцять п'ятдесят, напевно, ось так, така ціна. Дивіться, які ціни. Скільки маскарпоне коштує в Італії. двісті п'ятдесят грам маскарпоне коштує два п'ятдесят п'ять. Рікотта. Моцарелля ось така м, дорога. Кілограм одинадцять тридцять, це дорого. Е, Є краща моцарелля, м, смачніша, і з-, з-, якщо є знижка, то треба дев'ять купляти. То є, м, ціла, то є нормальна ціна одинадцять тридцять. Я таку саму купляю по знижках. Стракіно дуже смачне. От кефір є натуральний. Кефір натуральний є двісті п'ятдесят грам. Тут з фруктами, звичайно, е, натуральний. Завжди треба брати, завжди, завжди. Бо ви що хочете фруктів тут по-, поїсти. Фрукти треба окремо купляти. Там тільки цукру багато дали. І от ті всякі йогурти солодкі, це подальше, подальше, подальше від них треба сто-, стояти. І от, е, перший раз я пам'ятаю йогурт Аль-Кафе. Це самий найсмачніший йогурт. Як вам попаде колись йогурт з кавою, от кафе, бачите, і як ви будете його боятися їсти, та як я, то ви його попробуйте обов'язково. Ви здивуєтеся, який це десерт хороший. І ось таке молоко. Що, м, диджерібілі, це означає гарно-гарно перетравиш ти його без проблем. Так, все, я їду Джаду забирати. Їду Джаду забирати, будемо з Джадою гуляти сьогодні після обіду.